Донька відомого американського актора Чарлі Чапліна приїхала до Одеси вперше. Джеральдін каже, за однією з легенд саме це місто батьківщина її батька. Перед показом стрічки зізналася журналістам, до своїх робіт Чарлі Чаплін ставився з сумнівом.
Мій батько завжди з хвилюванням та сумнівами ставився до власних стрічок. Він вважав, що їхній час минув, він нібито соромився їх. В нас вдома був проектор, і ми часто дивилися його фільми, проте він ніколи не розповідав, як їх знімав.
Готуючись до виступу на Потьомкінських сходах, які у всього світу асоціюються зі стрічкою Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін», родина Чаплінів узяла з собою книгу спогадів радянського режисера. У ній він згадує своє спілкування з Чарлі Чапліном під час перебування у Голлівуді.
Ейзенштейн і Олександров вирішили пограти з Чапліном у таку гру. Ти оцінюєш в балах якості колеги – інтелект, чесність і таке інше. Жартома вони вирішили поставити Чапліну лише 4 бали за почуття гумору. Той не зрозумів жарту і дуже переймався.
Зворушлива історія кохання сліпої дівчини і безпритульного, як і 80 років тому, збирає тисячі глядачів. Потьомкінські сходи були заповнені ущент. Більшість молодь дивилися стрічку вперше. Адже раніше вогні великого міста демонструвалися лише в ретроспективних показах Чапліна на радянському телебаченні.
И сегодня происходит такое возвращение Чаплина тому количеству людей, для которого он работал когда-то. Потому что люди несли свой один пенс или свои 10 центов в кинотеатр в очень голодные времена.
Это же мастерство, это же фильмы, на которых все поколения, и кинорежиссеров, и актеров, и так далее, все должны учиться.
Шедеври епохи німого кіно зняли вже після появи звукового кінематографу. Саме тому Чаплін надавав великого значення саундтреку до своєї стрічки. І саме тому одеський показ відбувався у супроводі симфонічного оркестру. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.